Закуплені у Вінниці трамваї у доброму стані, хоч і відпрацювали двадцять років при нормі експлуатації шістнадцять. Проте продаж машин у такому віці – справа звична, каже директор Вінницького Т Т У. Це підприємство отримало зі Швейцарії сорокарічні машини і сподіваються їх експлуатувати ще років двадцять.
Але тариф повинен бути доступний для того. Ці трамваї, які ми продали Житомиру, вони пройшли повний капітальний, капітально відновлювальний ремонт. І термін експлуатації ще, можливо, не менше десяти років.
Це трамваї, які нам обійшлись в районі двохсот сорока тисяч. Я вам для порівняння хочу сказати, що тільки одна запчастина до цього трамваю коштує там тридцять-сорок тисяч. Тобто фактично це такий добрий десь контракт, добрий договір, який дає місту значну економію.
На вулицях Житомира незабаром побільшає електротранспорту, запевнив міський голова Володимир Дебой. До початку осені на лінію вийде ще п'ятнадцять тролейбусів, старих і відпрацьованих, проте після ремонту. А наступного року він обіцяє закупити десять новеньких. У Житомирі тарифи на проїзд у громадському транспорті одні з найвищих, обурено констатує голова облдержадміністрації Сергій Рижук. Якість перевезень теж не найкраща, каже він.
Це я вам дорікаю, ви слабаки, погано працюєте, нікчемно працюєте, бо влада прийшла не сердита, а відповідальна. І я ваш земляк, я хочу, щоб були все нормально було. І я не приїхав прокататися на поношеному трамваї відремонтованому.
Щоправда, перерізавши святкову стрічку, керівники міста та області, посміхаючись, сіли до трамваю. Працівники Т Т У не отримували зарплату три місяці, констатує його керівник Віктор Мірончук. Він обіцяє впродовж наступного кварталу ліквідувати заборгованість. Середня зарплата на підприємстві – дві тисячі двісті гривень.